Кілька років тому Швеція вже перемогла у конкурсі. Чи давала вам якісь поради переможниця Євробачення 2012 Лорін?
Вона сказала мені насолоджуватися моментом і приємно провести час. Це я і намагаюся робити. Мені тут дуже подобається. Відень — фантастично красиве місто. Усі такі щасливі та позитивні. Я б хотів, щоб конкурс тривав якомога довше.
Ви тричі пробували свої сили у національному відборі на Євробачення від Швеції. Цей конкурс – це була ваша мрія.
Для Швеції Євробачення надзвичайно важливий конкурс. До нього ретельно готуються. Процес відбору триває 6 тижнів. Як ви сказали, це вже моя третя спроба. Тож, звісно, коли я врешті-решт переміг, це була абсолютна ейфорія.
Ви, напевно, чули, що вас називають одним із фаворитів конкурсу. Як гадаєте, чи може Швеція знову перемогти всього за 3 роки після тріумфу Лорін?
Так, я чув, що ставки роблять на нашу перемогу. Мені приємно, але я не настільки впевнений. Є багато інших крутих пісень. У нас дуже сильні конкуренти з Італії, Кіпру. І чим більше я слухаю їхні пісні, тим кращими вони мені здаються.